Сьогодні ми поговоримо про защемлення сідничного нерва або ішіас. Що це таке, чому виникає біль, та про найважливіше, про вправи, які допоможуть вам прибрати біль. Сідничний нерв – це пучок з трьох нервів. Він починається у сідниці, а потім спускається вниз по задній частині ноги. Ішіас або біль у сідничному нерві сам по собі є симптомом, а не діагнозом. Багато людей отримують діагноз ішіас, який просто описує біль. Ну це навіть не завжди біль. Це може бути біль, оніміння, поколювання, будь-який тип змінених відчуттів, які поширюються вздовж цього сідничного нерва. Коли ми говоримо про сам біль сідничного нерва, часто він поширюється вниз по нозі. В дуже важких випадках він може поширюватися аж до щиколотки та стопи. Знову ж таки, ішіас – це просто опис цього болю – поколювання, оніміння, змінених відчуттів. Причина болю, оніміння чи поколювання лежить дещо глибше. Ми говоримо про грижі міжхребцевих дисків. Це може бути суглоб, який запалився з боку спини. Іншою поширеною причиною є біль у крижово-клубовому суглобі або його дисфункція. І нарешті напруженість м'язів, зокрема грушоподібного м'яза. Якщо цей м'яз напружений, то перетискає сідничний нерв. І саме це може викликати біль або оніміння та поколювання, яке ви відчуваєте внизу ноги. Зважаючи на це, очевидно, що є багато різних причин, які можуть викликати біль у сідничному нерві. Важливо, щоб ваш конкретний тип болю перевірив фізичний терапевт. Він зможе порекомендувати вам конкретний план лікування, який буде індивідуальним і відповідатиме вашим конкретним потребам. Наш хребет – це ряд кісток, які розташовані одна над одною. Між кожною кісткою знаходиться міжхребцевий диск. За своєю будовою цей диск має дуже міцний зовнішній шар та м'який внутрішній шар. Більшість з нас проводять час, нахиляючись вперед, чи то сидячи на стільці, чи то простягаючи руку, щоб щось взяти. Ми витрачаємо набагато більше часу на нахил вперед, ніж на нахил назад. З огляду на це, тиск на передню частину диска набагато більше, ніж на задню. З часом це може призвести до того, що задня частина диска ослабне та під час підняття важкої ваги може утворитися випуклість в слабкому місці диска. Саме цей диск буде тиснути на нерв та зазвичай викликати симптоми в нозі. Отже, діагноз у цьому випадку – випинання міжхребцевого диска, яке викликає симптоми ішіасу, оніміння, поколювання. Якщо якась із сьогоднішніх вправ буде викликати периферію, тобто посилення симптомів внизу ніг, ви негайно повинні припинити її виконання. Однак, якщо ви будете виконувати ці вправи і вони призведуть до централізації болю, і ви помітите, що біль у нозі став трохи меншим, і він переходить у сідницю, а згодом в спину, це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку. Перше, що вам потрібно зробити, це лягти на живіт. Ідея полягає в тому, що ми виходимо з цього положення нахилу вперед і врешті-решт переходимо в положення нахилу назад. Якщо це положення викликає занадто сильний біль у спині, ви можете взяти подушку і підкласти її під стегна. Перший етап – це просто вирівнювання. Ви можете побачити, що ми зайняли гарне нейтральне положення в спині. І як тільки нам стане комфортно, як тільки ми зможемо лежати без значного болю в спині або посилення сідничних симптомів по нозі, ми почнемо поступово збільшувати інтенсивність. На другому етапі ми піднімемося на лікті. В цій позиції ви побачите, що ми щойно збільшили вигин в спині. Залишаємось в такому положенні близько десяти секунд, а потім повертаємось в початкове положення назад і залишаємось в ньому від п'яти до десяти секунд. А потім знову піднімаємося вгору і затримуємося у такому положенні на десять секунд. Вправу виконуємо по п'ять повторів кожні дві години. Перші кілька повторень можуть бути трохи важкими, але коли ви продовжуватиме виконувати цю вправу, стане трохи легше. На третьому етапі ми піднімаємося на половину. Руки опиняються прямо під плечима, таз і живіт повинен залишатися на підлозі. Затримуємось в такому положенні на п'ять-десять секунд, а потім повертаємось назад на п'ять-десять секунд. Знову виштовхуємось вгору ось так. Вправу виконуємо по п'ять-десять повторів кожні дві години. Четвертим етапом буде прийняття повної пози королівської кобри. Часто люди не хочуть згинати спину назад, тому що болить спина та роблять вправу неправильно. Ми піднімаємося в позу кобри та затримуємось на п'ять-десять секунд, а потім повертаємося в початкове положення. Виконуємо по десять повторів кожні дві години. Це останній етап реабілітації, тому вам потрібно рухатися до нього поступово. Знову ж таки, якщо виконання цих вправ призводить до того, що симптоми поширюються далі вниз по нозі або посилюються в нозі, ми йдемо невірним шляхом. Якщо у вас є якісь запитання, то залиште їх в коментарях. Ми будемо раді відповісти на них. І до зустрічі!